Бойові дії тривають і на півночі Харківщини. Росіяни намагаються захопити Вовчанськ для того, щоб використовувати місто як плацдарм для наступальних дій. Про це заявив речник ОТУ Харків Павло Шамшин. Зазначає, форсування окупантами річки Вовча завершилося для них поразкою.
Вовчанськ насамперед їм потрібен для того, щоб накопичувати там свої сили та засоби, насамперед особовий склад. Вони активно використовують підземні комунікації, це насамперед підвальні приміщення, які вони використовують як для укриття, так і накопичення боєприпасів, провізії і так далі. Яка їх мета? Яка їх мета? Їх мета абсолютно зрозуміла. Вони будуть намагатися і надалі витіснити наші підрозділи за межі міста, щоб надалі використовувати вже Вовчанськ як плацдарм для своїх подальших наступальних дій. Але треба розуміти, що у Вовчанську лінія фронту проходить по річці Вовча, і цей природний бар'єр не дає їм просуватися далі.
Детальніше про оперативну обстановку в Вовчанську зараз поговоримо з істориком. Це офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Історику, вітаємо в ефірі загальнонаціонального марафону.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Історику, давайте спочатку розпитаємо вас про збір. Вже зовсім скоро ось уже з'явився QR-код для цього збору. Номер карти також вже є, тож можна діставати свої телефони і донатити, допомагати нашим військовим. А вас запитаємо, на що збираєте і що зараз найбільше потрібно вам, вашим побратимам для того, щоб ви могли максимально ефективно виконувати поставлені завдання.
Мій підрозділ, 2-й стрілецький батальйон 57-ї окремої мотопіхотної бригади, виконує бойові завдання з оборони міста Вовчанськ з травня 2024 року по теперішній час. Власне, за період оборони міста Вовчанськ ми зіштовхнулися з досить такою серйозною проблемою – це брак транспортних засобів. В першу чергу ми їх використовуємо для переміщення особового складу до ротних опорних пунктів, також для підвезення боєкомплекту та продовольства. Враховуючи те, що останнім часом війна стала більш технологічна і ворог більш активно використовує різні типи дронів, зокрема на оптоволокні. Також вже ми знаємо випадки, коли ворог використовує оптоволоконні дрони з вмонтованими приладами нічного бачення. Це призводить до того, що наші транспортні засоби вражаються цими FPV-дронами і таким чином вони зазнають руйнування, і фактично знищення. Частину транспортних засобів нам, звичайно, вдається евакуйовувати з дороги, і, власне, ми їх передаємо на станції технічного обслуговування, але, на жаль, є прикрі випадки, коли транспортний засіб ми витягнути звідти не можемо. І тому в нас виникає брак залізних коней, і ми звертаємось за допомогою до небайдужих громадян України для того, щоб нам власне, допомогли в придбанні транспортного засобу. Завдяки підтримці громадян України нам вже вдалося придбати один автомобіль за досить швидкий період. Ми якраз очікуємо його приїзду. Також наш другий підрозділ потребує ще однієї автівки, тому ми просимо долучатись до зборів, які, власне, допоможуть нам успішно виконати бойове завдання, а також звільнити північ Харківщини від російських окупантів.
Друзі, пора вже достатньо пізня. Я розумію, що, можливо, ви вже хочете спати, але є для вас прекрасна пропозиція задонатити кільканадцять гривень, які у вас є, сподіваюся, для такої благої мети, і з почуттям приємним того, що навіть попри таку пізню пору ви зробили класну справу і доєдналися до підтримки Збройних сил України заради нашої спільної мети, заради перемоги у цій війні, ви зможете спокійно лягти спати за дуже недорого, всього-навсього кілька гривень більше від вас, як завжди, не просимо. Історику, я правильно розумію, що ми не так давно проводили збір на одну з автівок, і була зібрана достатньо тоді якась, я пам'ятаю, серйозна сума, і це саме на ті гроші ви вже придбали собі автівку, правильно?
Так, власне, завдяки підтримки наших телеглядачів, ну, загалом всіх громадян України, ну, небайдужих, які долучаються до цих зборів, ми вже очікуємо, ми вже його придбали, ми очікуємо, поки цей транспортний засіб прибуде в наш підрозділ. От, і враховуючи це, нам для того, щоб поновити наш автопарк, власне, потрібно ще одне авто. Це буде позашляховик на повному приводі, який, власне, по тому бездоріжжю, яке зараз є на півночі Харківщини, також по дорогам, власне, ну, ви розумієте, в якому вони стані в зоні бойових дій, воно допоможе ефективно перевозити особовий склад і, власне, боєкомплект та продовольство. Ну і загалом автівка і хороше авто, воно в першу чергу рятує життя та здоров'я військовослужбовця, якого ми переміщуємо до, власне, лінії бойового зіткнення, ну, до ротних опорних пунктів в першу чергу. І тому без нього це було б дуже-дуже складно. Тому ми дуже просимо долучитися до цих зборів.
Друзі, ви бачите, що жовта смужка на ваших екранах поступово набуває синього кольору. Вже більше 17 тисяч задонатили ви. І дякуємо вам за те, що не залишаєтеся байдужими. Давайте продовжимо донатити максимально, як тільки зможемо. Закриємо цей збір для того, щоб чергова автівка поїхала на фронт виконувати бойові завдання. Історику, а про бойові завдання. Загалом, яка зараз оперативна обстановка на Вовчанському напрямку, як там поводить себе ворог, наскільки він активний, як багато штурмів відбувається щодня?
В зоні відповідальності 57-ї окремої мотопіхотної бригади ворог не полишає спроб досягнути тактичного успіху в місті Вовчанськ та околицях міста Вовчанськ. Загалом основне його завдання – це окупація міста, але враховуючи те, як ми ефективно вибудували лінію оборони, як на тактичному рівні, власне, починаючи від командирів позицій відділень, в подальшому командирів рот, командирів батальйонів, командирів військових частин та й загалом оперативного управління, оборона вибудована так, що ворогу не вдалося досягнути взагалі ніякого успіху, починаючи з літа 2024 року і по теперішній час. Ворог продовжує штурмові дії. Зазвичай це штурмові дії малими піхотними групами. Це пов'язано з тим, що місто ми утримуємо, ну, наша розвідка в першу чергу утримує вогневий, <clears throat> ну, ми дуже гарно володіємо ситуацією в небі і, відповідно, наша артилерія утримує вогневий контроль над логістичними сполученнями ворога, і таким чином, як тільки якась бронетехніка потрапляє в поле зору наших операторів дронів, вони одразу ж передають координати це нашій артилерії, тим же самим нашим операторам дронів, які, власне, продовжують відпрацьовувати по цій бронетехніці, і таким чином вона тут просто знищується на самому початку. Тому ворог пересувається до лінії бойового зіткнення, власне, пішим ходом. Влітку вони використовували транспорт радянського зразку. Також були випадки, коли ворог використовував мотоцикли, баги. Власне, це ж також говорить про те, як російське командування відноситься до своїх військовослужбовців, оскільки ні баги, ні мотоцикл не врятує його від нашого оператора дрону. Тобто вони просто відправляють цю піхоту на вірну смерть. Тобто це квиток в один кінець. Загалом ворог в місті Вовчанськ продовжує використовувати досить широкий спектр вогневого враження. Це ствольна і реактивна артилерія, це ті ж самі вище згадані дрони. І таким чином, намагаючись підтримувати свою піхоту, вони пробують штурмувати наші позиції. От, але, власне, станом на сьогодні це все безуспішно, і місто Вовчанськ залишається українським містом.
Дякуємо.
Ми контролюємо більшу частину міста, власне, з літа 2024 року ситуація тут не зазнала змін.
І це, я думаю, спільна заслуга як і тих, хто безпосередньо тримає оборону сьогодні у місті Вовчанськ, так і тих, хто підтримує тих, хто тримає оборону. Я б не став би порівнювати внески, скажімо так, кожної з цих сторін у цю спільну справу, у кожного своя відповідальність. І в рамках цієї відповідальності понад 70 тисяч гривень передали наші глядачі вам у цій пізній порі за ті кілька хвилин нашого спілкування. І ми вдячні кожному, хто долучається до цих зборів. І якщо ви не взяли участь у цьому зборі, сподіваємося, на наступний ви обов'язково пару гривень припасли. З нами був історик, офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені Кошового отамана Костя Гордієнка, який розповів про ситуацію у Вовчанську.